Розкажіть мені свою історію кролячої ферми. Як ви вибираєте для себе для посадки помідори? Як відбувається весілля? Ти не хотіла би жити в місті? Ого. Туй знімали у селі кіно про війну.
О, ай, ай.
О, і приводять молоду, ось таку молоду.
Ну,
Так.
<laughs> На фурику.
Чого то сусіди, я хочу.
Ви нікуди не дінетеся від зоряної своєї слави.
селом йшли, співали, музика грала, а
Скажіть отак чесно, поклавши руку на серце, ви щасливі?
Ну.
війна ся почала, та й все вже.
Вам небезпечно щось дарувати, тому що ви таке з цього розвернете <laughs> цілий бізнес.
І Богу дякую, що я видів світ, уставу і радувався, трава росте, зозуля кука.
Ми вже звикли до такого явища, що в багатьох закарпатських селах не ставлять таблички з написами, з назвами сіл. Але, як то кажуть, язик доведе до Києва. І ми вирушили в Костринську Розтоку, і ми її знайшли. Добрі люди нам підказали. Здавалось би, невеличке село, що не нараховує навіть півтисячі мешканців. Віддалене від центру, наближене до перевалу, не розбещене примхливою гірською погодою. Чого тут шукати? Але ні. На фоні деяких доживаючих сіл неподалік, Костринська Розтока сповнена оптимізму, привітності і любові до життя. Скажу відверто, вразило мене це село, і ви зрозумієте чому. Село невеличке, не знаю, чи є тут навіть з півтисячі людей, але воно дуже таке домашнє, затишне. По цей бік гора, по той бік ріка, за нею дуже милі галявини мальовничі і також гора. Тобто ви розумієте, що село закуте поміж гір. Знаєте, що мені найбільш приємно? Те, що я от тільки вийшла з машини, я відразу бачу величезну кількість дітей. Ти кури пасеш? Як тебе звати?
Софія.
Софійка, ти живеш? Ходиш у школу? А ти в який клас ходиш?
Перший.
Перший клас. Так що ти у нас первачок. Але я так розумію, що тобі подобається жити в селі.
Правда? Ти не хотіла би жити в місті? А скажи, чому? Що тут такого класного в селі, що ти би не хотіла звідси їхати нікуди?
Бо в селі дуже багато дітей, я ся люблю з ними бавити. То мої друзі суть.
Ну, а як ви бавитеся? В що ви бавитеся?
На біциклях ся возимо, бавимо в кочав, хоч що.
На річку ходите, напевно, купатися. А як ти вчишся?
Учуся не дуже файно.
Чо?
Вчитися не люблю.
Таке буває, може, тепер не любиш, а на другий рік полюбиш, всяко може бути, ні?
Угу.
Ну, добре, дякую.
До побачення.
Давай. Люди господарські, люди дуже привітні. Я йду селом, і мені кличуть самі, кажуть, ідіть до нас, познімайте, ми вам розкажемо. І це дуже добре. Ви знаєте самі, двічі нас просити не треба. І ми прийняли з радістю найпершу ж пропозицію. Ярослава народилася тут, і, за її словами, ніколи й нікуди її з села не тягнуло.
Ми звідси, ми тут народилися.
Чим люди в Костринській Розтоці займаються?
Я працюю в садочку вихователем.
Я знаю, що село невеличке, близько 500 людей тут проживає.
Так. Так.
А скільки діток?
15 діток група має.
А груп скільки?
Одна. У нас одна група різновікова.
Одна група, значить, у селі в дитячий садок ходить 15 дітей, так?
Так.
Ну, це дуже приємно.
Ми теж радуємося.
Насправді об'їздили ми немало сіл, там, де така мала кількість дітей, садочки позакривали. Тут неподалік вас знаходиться курортний гірськолижний комплекс. До війни, до того всього він же впливав позитивно чи негативно, чи як на життя самого села?
Звісно ж, позитивно. Багато людей до нас приходили. Милуються, яка у нас красота. Там і туристів приймали, і там щось собі літом заготували, могли взимку продати, чи гриби, чи яфини. Туристи ж такому радуються. <laughs>
Я ж читала, що тут живуть лемки. Це правда?
Так.
Ну, як ви себе ідентифікуєте? В Зарічові були, так там одні лемки взагалі.
Ба там у нас так само лемки.
Ви себе ідентифікуєте як лемки?
Та нащадок.
<laughs> Нащадки лемків.
<laughs> Нащадки лемки.
У пані Марії, яку ми зустріли тут же, прізвище виявилося зовсім не лемківським. Ми ще не знали, що Венцель насправді дуже поширене прізвище у селі. Звідки походження такого прізвища?
Та з нашого села.
Венцелів у вас багато, да?
Так.
Скільки вам років? Скільки ви років прожили в цьому селі? Ви тут народилися?
Так, народ, 68 років.
Розкажіть мені історію. Вам є 68 років.
Так.
І це все життя ви прожили тут у селі.
Так, в селі цьому.
Як село жило раніше і як воно живе тепер?
Та було ліпше, а тепер бідно стало. Лучше було робота заводу, такий мебельний комбінат був у Костринах.
А де ви працювали? Де? А далі що з ним стало?
Тепер роботи немає,
А що сталося з мебельним?
та розпався.
Там уже нема нічого.
Там не, а пару людей там працює, бо то так, 30 років пропрацювала на заводі мебельному. Звідси й на пенсію пішла.
А що ви робили? Саме що?
Станочниця була, ну, табуретки робила.
Табуретки? О, класно, потрібна річ.
Табуретки.
А можна завідати, яка у вас пенсія?
3000.
3 тисячі. Тобто ви за 30 років заробили 3 тисячки пенсії.
Так, так.
Табуретки річ, звісно, потрібна, але сором'язлива пані Марія тільки у кінці зізналася, що на все село знана артистка.
Тут є ансамбль тут.
Ви кажете, у вас є клуб, у вас проводяться якісь там заходи для...
Ну, звісно, проводяться.
А що там проводиться?
Я концерти став, я 20 років проспівала.
Ви співаєте? Так а з цього треба було починати.
Так, ну.
<laughs> От дає.
А Калина.
Так ви
Нас ансамбль це називає Калина.
напевно, десь і на гастролі їздили?
Звісно, ходили, запрошували, в район ходили, у Лубню ходили, багато сіл.
Кострино, Вишка.
По Костру, Вишка, в Ужгороді. Багато, я вже й не пам'ятала.
Отримували, напевно, призові місця.
Так, багато грамот достали.
За лічені хвилини я почувалася ледь не членом родини, роздивившись усі фамільні фотографії. Як відбувається весілля?
Молодий йде за молоду, там зустрічаються, вбираються.
За молоду треба її викупити.
Ну, ви, ай.
І проходять такі конкурси, дивіться, тут потім молода, вже вроді бо молодий всі конкурси пройшов і вже має чекати молоду.
Ну,
І приводять молоду, ось таку молоду.
молоду, ну.
Так.
<laughs> На фурику.
На фурику Ах, так молоду привезли на фурику.
Під возом. То було так, але вже війна, вже люди стараються, якщо робити весілля, то так, трішечки про себе розписатися.
Так. А. Так.
Тихенько.
Тихесенько,
Ну.
Так.
тихесенько, бо просто совість не дозволяє гуляти широко, як то колись гулялося.
У скромному, так. Ну. Як то було весело. Селом йшли, співали, музика грала, а тепер вже,
Та весілля до ранку було.
ну, війна ся почала, та й все вже.
І вже там.
Сумно стало.
Чоловіків у селі залишилося мало. Переважну більшість забрали на війну. Багато повернулися каліками, таких як Ярославів відчим, на пальцях полічити. Робота його любить, як і він її, хоч і пенсіонер.
Як це маєте?
Аби не гірше.
<laughs> Аби не гірше. Ви садите крумплі, я так розумію.
Та крумплі, да.
Що ще садите?
Да, все, що росте, все садимо.
Наприклад?
Буряк, моркву, петрушку, все. Щоб тут не топтати, посаджу помідори попід край, а потім далі буду садити. По одній перерослі, то те перерослі буду садити. А тут вже далі дрібніше підуть.
Які сорти у вас ростуть, як висаджуєте? Чи є якісь таємниці технології їх вирощування? Мені все цікаво.
Таємниці. Помідори різні, волове серце, малинівка, шапка маламаха. <laughs> Я не можу пересчитати, наша хата там. Ну, коротше, є до 100 сортів.
Як ви вибираєте для себе для посадки помідори, в залежності від чого? Від клімату, від швидкості дозрівання?
Від дозрівання. Маю помідор зм'якнути на стеблі, і тоді його знімаю і вбираю насіння.
А є така різниця, що коли є ранні сорти, пізні сорти, теж, напевно, коли вони визрівають, же в різний час різні сорти помідорів.
Є, ну є, але я не вибираю, я всі підряд саджу. Ото дуже багато клопоту, той окремо, той. Який вродить, такий буде наш.
Я, може, глупі питання задаю, але є прив'язаність до клімату.
Є. От ті, що продають в Ужгороді, там є ці жіночі груди такі спічасті і круглі. То вони, я не знаю, чи вони оброблені хімією, але вони постійно є, в них не хворіють вони.
Та коли ви нас кличете на помідори? <laughs>
Коли?
Липень, серпень.
Липень, серпень. Ну дивіться, бо ми ж такі, що ми приїдемо.
Да, ми приходимо, ми раді гостям.
Ну, привіт.
Чку, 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 пойте, пойте, пойте.
Та вас на волю пущають, а ви не йдете.
Ну, або що.
Та ще побийтеся, та де?
На.
Ах, ви морди такі.
На.
Ну, виходьте, щося боїте?
Пойте, пойте, пойте. Чку, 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 чку.
Вони ніби як відчувають, що да, камера прийшла, і вони вже такі думають, ага, ми за даром зніматися не будемо.
А камера прийшла.
Правда? Ну все одно я ж вас покажу. Ви нікуди не дінетеся від зоряної своєї слави.
Ми її різати не будемо, бо будуть зірки інтернету.
Ага, попробуйте тепер їх заріжте, все тепер буде під контролем.
Ще вам можемо кролики показати.
Ой, залюбки, звичайно. Так що молоді люди, якщо з руками, можуть прожити і в селі. Тепер увага!
Опа.
На це можна дивитися вічно. Ого, так у вас ціла кроляча ферма.
А почалося то з одного кролика.
То ви розкажіть мені свою історію кролячої ферми.
Старші доці подарували, ми були в гостях і подарували маленького кролика. І оказалося, що це є дівчинка, і ми її залишили. Так що ми її через зиму погодували, потім на весну пустили до кроля, і так у нас розвелися зайці.
Вам небезпечно щось дарувати, тому що ви таке з цього розвернете <laughs> цілий бізнес. Ми ніяк не могли розстатися, хоч не планували застрягнути надовго. Пообіцяли приїхати в кінці літа, коли дозріють помідори. Дивіться, які милі місточки тягнуться вздовж села. І будиночки тут дуже-дуже акуратні. Розповім вам одну фішку. Поки ми знайомилися з кріликами і поросятами, селом уже поширилася чутка про те, що кіно знімають, і чекали вже нас усюди. Як жиєте?
А ви ся забарили там.
Як вас звати?
Просто Марія.
Просто Марія. <laughs> Смішно. Ого, Марія, у вас така величезна свинюка, чекайте. Скажіть, а що ще маєте на хазяйстві?
Маємо корову, телятку.
Як виявилося, кіно тут одного разу уже знімали. Було це, правда, років, напевно, з 50 тому.
А то мої батьки розказували, так уже старі всі, знаєте, кіно ходили та так знімали. Ну, а то про війну, 41-й, 45-й рік.
То ви знімали у селі кіно про війну?
О, ай, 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 там на вісті, знаєте? А треба було лягати у то-то, у гріб, ну, в труну, чи як то кличуть, ну, а ніхто не хотів, бо ну як живой лягай.
Тіп. Ну. Так.
Але каже, лягайте, ми вам заплатимо гроші. Ну, та там якісь дали, то ще СССР був. Ну, та там дали уже які.
Так то дуже давно було.
Давно-давно, то батьки розказували.
Марія виявилася також дуже гостинною, але ми чинили супротив. День добігав кінця, а робота не зроблена. Але я зрозуміла, у цьому селі віднікуватися не вийде. Та не йдемо, гео, бо...
Пойте. Пойте, я ось вам корову кажу.
О, може, по дорозі назад.
Телятко красне.
Словом, на вибір не було, і ми здалися. Ви що ви дуже хочете, щоб ми до вас у гості зайшли?
Ну, ну, конечно, прийдіть.
Пока вона велика. А в неї є ім'я?
А, ну, та я знаю, не давали, так і не давали.
Не давали ім'я.
Був у нас Петя, такий чорнорябий Петя.
Ага, Петю, я так розумію, ви вже з'їли, так?
Уже, то вже давно, десь 5 років.
А хвіст який? Ого, то така велика кастрюля вариться для свині.
Ага, то пачати, а порося, ну. Ай.
То раз на день.
Ні, то буде на 3 або на 4 рази.
То на три рази.
На 3 рази буде. Коровку маємо, телятко лежить, ну.
І де ваше телятко? Маленьке.
Ну, маленько, 4.
Привіт.
Красуня. Будемо її годувати на годівлю, вона росте, бо нам приносила завати чим більше молока, жирнішого, сметану, швидко й було. Анде пташки дві, ластовки маємо, і те, анде. Гніздечко собі.
Ну і я не могла піти без традиційного запитання, коли життя видавалося найкращим?
Руки роблять, бо руки роботящі. Я маленька робила. За СССР ще тяжко було, та я робила. У колгосп був, копали ми по 50 сотин, а ми копали вручну. Ми з школи приходили і йшли копати крумплі. Ну, так і ми робили. І то дуже слаба зарплата. Тямлю до днешнього дня. Купила нам мамка воду солодку, буратіно і печення далекосхідне називається. Ну, і другі собі там гроші на хліб і все, кулько 12-15 рублів, яка то і якої то було. А тепер, видите, низька і діти живуть, бо телефони мають. Ушитко. Ну.
Скажіть так чесно, поклавши руку на серце, ви щасливі?
Ну. Щаслива, Богу дякувати. Я щаслива, Богу дякувати. І Богу дякую, що я виджу світ, уставу і радуюся, трава росте, зозуля кукать. Богу дякувати. Дітей виджу, газду виджу, шитки, вони мене, я їх. І Богу дякувати за všetko.
Знаєте, що я помітила у цьому селі? Скільки людей я зустріла і з кількома людьми я говорила, жоден з них не сказав про те, що він не є щасливий. Певно, Божа благодать над цим селом, про яке, як ви вже зрозуміли, я продовжу розповідь у наступній програмі. Я не хочу нарушати ваші церковні традиції.
Я світло включу. Бо тут жона не заходить.
Так, я знаю.
Тут престолом там є чаша такої людини, що я тої людини теж не знав і сам не знає, священник не знає, з якої людини є тіло, ну, частиця тіла, то єпископ запечатав все, що, а не священник до того не має права.
Ви підпишіться на канал, ми розповімо прекрасні, цікаві речі.